Двохметровий забор наліво, двохметровий забор направо. Мені треба сад, подумала я, бо з таким видом і кава гіркіша. Абрикос та дві яблуні відразу, бо і тінь в майбутньому буде, і зірвати з дерева смакоту теж хочеться. Не рекомендую саджати дуже багато плодових, бо розумійте, що їх потрібно постійно обрізати та обробляти. На городик теж ділила діляночку. О, лохина – це окрема любов. В перший же рік посадила 5 кущів і вже 2 роки об'їдаю з цією смакотою. Ряд туй під парканом – це must have. Пізніше організувала біля них клумбу з шавлією, гортензією та злаковими. Є у мене і зона провансу з 10 кущами лаванди, і до них приєдналися ще рожеві троянди на штамбі. Ще 3 зони з клумбами мають і хвойні, і листяні рослини, такі як троянди, лілейники, хости, гейхери, ромашки. А щоб клумба і восени виглядала виграшно, саджаю 30 кущів хризантем мультифлори. Також багато саджаю і цибулькових. Маю багато квітів у горщиках, які прикрашають зони, що вже відквітли. Ще на початку формування клумб вирішила, що хочу малодоглядовий сад. І тому встелила поверх пирію агроволокно та кору з бордюрами та провела капельну стрічку. Добавила трішки декору. За 2 роки моєї праці положено немало. І в планах ще багато чого добавляти, але кава вже п'ється солодко. Вдячна кожному, хто слідкує, як росте та розвивається мій простір. Ви теж внесли свою частку, бо дуже мене надихаєте.